Так, всім привіт! Під'їжджаємо ми до нового завантаження. Будемо вантажитися на фабриці Ferrero. Будемо вантажити шоколад на Італію. Так, під'їжджаємо до самої фірми. Так, тут такий термінальчик. Потрібно ввести референс номер. Так, чотири, один, два, дев'ять, один, чотири. Окей. Виїхав нам талончик. На талончику просто номер штрих-кодом. Відкрилися ворота. І будемо заїжджати. Таке буває на великих фірмах. Замість того, щоб іти реєструватися в офіс, стоїть такий термінал, на якому вводиш референс номер, а також можеш додатково ще вводити номер тягача або номер прицепа. Після того дають такий талончик, а з ним вже йдеш далі реєструватися в інший офіс. Так, отримали ми рампу. Після реєстрації десь пройшло півтора години і почали нас завантажувати. Завантажуємося, забираємо документи і вперед в сторону Швейцарії. Завантажили нас двадцять шість палет, вага вантажу десь до п'яти тонн, чотири вісімсот. Так що їдемо порожнячком, то що одна проблемка, восьма година вечора. Зараз буде дуже велика проблема запаркуватися в Німеччині. Але будемо надіятися, що сьогодні п'ятниця і буде легше це зробити.
Так, ввели повторно референс номер і шлагбаум на виїзд нам відкрився. Так, всім добрий ранок. Вчора запаркувалися ми на такому паркінгу о десятій годині вечора. Що дуже дивно для Німеччини. Але вчора була п'ятниця. Багато автомобілів вже пороз'їжджалося, бо ще багато фірм в суботу їздять. А ми заводимо автомобіль і їдемо на відправу, так звану, там, де ми будемо робити Т два, транспортну декларацію для Швейцарії. Так що вперед. Зробили ми Т два, експортну декларацію.
Потім поверніть ліворуч.
І тепер їдемо на кордон. Може, багато вже хто тут робив ці документи. Така експедиція Евола на Велемрейні в Німеччині.
На наступному повороті поверніть праворуч.
А тепер на Швейцарію. Вперед. Заїжджаємо в тунель Готхард. шістнадцять кілометрів дев'ятсот сорок два метра протяжність тунеля.
Так, Швейцарію, можна сказати, ми проїхали. Заїжджаємо на перехід Швейцарія-Італія. Часо Комо.
Перерахувати. Через триста п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Будьте уважні, в суботу цей перехід працює тільки до сімнадцяти нуль нуль. От, враховуйте це. Так, виїхали ми врешті-решт з Швейцарії. Виїжджаємо на околицях місто Комо, Італія. Що Італія? А один. Заїжджаємо на паркінг. Потрібно вже ставати на паузу. На тижневий відпочинок. Цього разу у нас буде скорочений тижневий відпочинок. Трошки більше двадцяти чотирьох годин. У нас зараз субота, сімнадцята тридцять.
Перерахувати. Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч. Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Тут такий достатньо великий паркінг. Зараз.
Перерахувати.
Так, стали ось на такому місці під фонариком. Я думаю, заважати ми нікому не буде місця. Ще є дуже багато. Добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, шоста година ранку. Відстояли ми тижневий відпочинок. Получився у нас він скорочений лише тридцять шість годин. І будемо виїжджати в сторону розвантаження. До розвантаження нам ще п'ятсот п'ятдесят кілометрів, розвантаження у нас на завтра. Так що помаленьку будемо виїжджати. Стояли ми на величезному паркінгу, який досі ще наполовину пустий. Класний паркінг, чотири душові кабінки, туалети, Wi-Fi, ну, все, що потрібно водієві.
Так, добрий ранок. Під'їжджаємо вже до нашого розвантаження. Хто дивився попереднє відео, той вже бачив це місце, особливо цей вузенький мостик. Ми минулого разу возили сюди йогурти. Цього разу до йогуртів привезли шоколад. Як бачимо, з минулого разу дорожнє покриття точно не покращилося. Не можу сказати, що стало гірше, але не покращилося, це однозначно. Так, так що таке. Паркуємося, робимо видрук температури. О, якраз там є вільне місце. Оце Італія. Що тут скажеш? Так, зареєструвалися, отримали рампу і чекаємо, поки нас розвантажать. Минулого разу ми розвантажувалися на першій рампі. Цього разу отримали рампу номер десять. Чекаємо кінця розвантаження, забираємо наші Ц М Р і чекаємо подальших вказівок від нашого експедитора. А вам дякую за перегляди. Коментуйте, якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Дякую за увагу. Всім пока, до зустрічі.